Вітаю, друзі! Сьогодні у відео ми поговоримо про захист мобільного телефону. Е, немало історій про те, як люди губили телефони під час airsoft заходів, е, чи їм їх розбивали, або, скажімо так, е, боялися з собою їх брати. Я зазвичай їх, ну, телефон один, е, лишаю насправді в автівці, тому що, знову ж таки, ризики втратити, або, ну, що його просто розстріляють, поб'ють. Багато хто з нас працює так, що має бути завжди зв'язок. Е, тому е, вирішення, скажімо так, цього питання, воно, ну, умовно кажучи, просте. Є чохли, є м'які чохли, які, скажімо так, ну, не зовсім викликають довіру. Е, є пластикові, е, які е, мають зону камери відкритою, тому є ризик розбити як мінімум камеру. Е, так, ми можемо знімати відео, з, ну, умовно кажучи, як бодікам у нас буде виглядати, але знову ж таки розбити камеру, ну, бажання немає. Я обрав собі такий варіант, він здоровенний насправді, не маленький. Для порівняння запальничка підійде як варіант для розуміння розмірів у відео. Тобто ми бачимо, що це реально товстенька така річ, стандартна за розмірами запальничка. Е, і ми маємо тут фіксацію. Так, ну, по-перше, що ми маємо велкро на передній панелі, ми можемо наліпити собі якісь патчі. Е, ми відкриваємо і всередині маємо ось такі прокладки. Єдине, що вона не фіксується, тому треба допилювати. Допилювати я маю на увазі, що в цю сторону, так як ми маємо також тут велкро мама, сюди, умовно кажучи, наліпити папу, і воно буде фіксуватись, тобто не буде гуляти. По-друге, як ми бачимо, ці гумочки, я їх вставив для себе, тому що, ну, просто так відкривати воно не буде зафіксовано, тому це косяк, але можна доробити, скажімо так. Можливо, не саме таким виглядом, можливо, навіть якусь пластикову тонку панельку вставити, підкла-, підкласти, щоб е, гумки просто не, не робили отаких слідів, е, що є недобре. Але, скажімо так, працювати умовно тим же ар ес Alpha чи будь-якими іншими додатками, з якими ми можемо працювати, я думаю, це дасть нам можливість. Це буде спокійно. Е, також зазначено, що саме ці бокси начебто waterproof. Я не перевіряв, але знову ж таки, в мене телефон, можна там з ними ниряти. Е, і в мене немає такої потреби. Якщо він на-, намочиться, я його просто протер, ну, сухою тряпочкою, і все добре. Тому мені головне, щоб був саме як захист. Е, також тут ми маємо велкро мама, робимо сюди папу, і також в нас тут нічого не буде гуляти. Хоча насправді саме оця частина сидить, ну, щільно і питань немає. А от тільки от з цієї сторони є е, питання.